Всім привіт, з вами я Bonko, і як вже зрозуміли по назві про це відео, те, що сьогодні я буду виконувати завдання, які дали ви мені під цим відео, та завдання від штучного інтелекту. І перше завдання, яке я хотів виконати, дав мені Юрка 2020. І воно звучить так. Ідея: виграй в ограбі, але при цьому, щоб в моєму сейфі було не менше 65%. Ну, я вирішив виконати спершу це завдання через те, що зараз ограби, як ви бачите, немає ніде, крім от в цих, як вони називаються, в командних, ну не в командних режимах, а в цих, що створили люди в цих картах. І тут до кінця залишилось 17 хвилин, тому я вирішив тут це проходити. І надію, що я зможу це пройти, бо тут ви бачите, яка ця карта, і виграти, щоб не було не менше 60%, дуже важко. Ну, у мене, в принципі, спроби не обмежено, тому, ну, мені ніхто спроби нічого не нагадував, тому я думаю, я встигну. Я напевно, що зараз давайте візьму, якого мені бравлера взяти, який швидко дамажить, я навіть не знаю. Ну, давайте, напевно, що кого мені взяти? Ну ладно, давайте я спробую Беррі взяти, він вроді би непогано дамажить, якщо що, я, в принципі, його зміню. Ну, погнали тоді зразу до катки, надіюсь, що ми зможемо затащити, щоб в нашому сейфі було не менше 65%. Ну, це буде важко, але надіюсь, що в нас все вийде. Проти нас попався Чак, Бас і Ель Прімо, а з нами Роза, Бібі і я за Беррі. Окей, погнали, напевно, що зразу треба йти в зелений телепорт, він нас приведе максимально близько до цього. І так, надіюсь, що, блін, вони вже нам дуже швидко зносять, це вже я бачу, що це ми вже з цього разу не зможемо зараз пройти це завдання, у нас вже 75 залишилось, вже 66, і да, завдання вже не виконано, тому зараз мені прийдеться підібрати когось нормального бравлера, який буде швидко зносити, або який буде захищати сейф. Тому давайте вже дограю цю катку і до вас повернусь. Ну що ж, друга спроба, і цього разу я вирішив взяти бравлера Френк. Надіюсь, що за допомогою нього мені вийде затащити, ну, щоб в нашому сейфі було не менше 65%. Я, скоріше за все, що не буду дамажити сейф, я буду просто захищати через те, що, ну, я не думаю, що так багато урон зможу нанести. Дуже швидко, бо мені, щоб швидко наносити тички, мені треба, щоб в мене було мало хп. А для цього треба, щоб мене дамажили, і це буде трошки важко. А, блін, стоп, вони звідки йдуть? А я не поняв, вони звідки, з червоного чи з зеленого порталу йдуть? Ну, по суті, вони мають йти з червоного зараз, тому я буду стояти тут. Я надію, що я все правильно зрозумів. Так, ну окей, чекаємо поки що. Поки що до нас ніхто не йде, а ми вже почали дамажити сейф. Окей, давайте стоїмо, поки що чекаємо. Я не буду звідси відходити. Так, вже хтось є. Ай-яй, вже тут є. Зразу нажимаю на гаджет, щоб швидко їх знести, і вони поки що знесли тільки 7%. Зато ми їм вже знесли 26, вже навіть 33. Давайте швидше там зносити. Я тут, в принципі, стою, вони мають йти з зеленого порталу, як я зрозумів, тому давайте чекаємо. Чекаємо, поки що чекаємо. Якщо в мене є ульта, я зразу просто ультану і все. Ми вже знесли їм майже 50%, вже навіть більше ніж 50% ми їм знесли. Поки що в нас все йде непогано.
Надіюсь, що так буде і далі. До нас поки що ніхто не йде. І, до речі, наші ще ні разу ще не померли, нічого собі. Вже 38% залишилось. Ага, окей, Джесі. А ні, це не Джесі, це не з нашої тіми. Вроді би. Так, залишилось 25%. Давайте, коротше, я йду на поміч і думаю, ми встигнемо знести швидше, ніж вони знесуть 65. Зразу давай я кидаю ульту. Отак, отак, в них, походу, АФК бот. І давай, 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 давай. І ну, останню тичку, давай. І yes, ми змогли затащити. Це нам поки що просто зараз пощастило. І це завдання, я вважаю, виконане. Тому давайте перейдемо до наступного другого нашого завдання. Ну і наступне завдання від Veligdus Valve 2. Надіюсь, що я правильно прочитав твій нік, а якщо ні, то вибачай. І його завдання звучить так: виграти за Беррі, пересуваючись тільки ультою в режимі нокаут. Я не знаю, чи мені це вийде зробити на основі, через те, що в мене він тут 25 ранг, і ви просто подивіться, яка це карта. Ну, але я спробую. Якщо зараз в мене це не вийде зробити, то я перейду на інший аккаунт, де в мене є Беррі. Я надію, що в мене є на якомусь іншому аккаунті Беррі, бо тоді це завдання просто буде виконати майже неможливо. Ну, але я спробую. Ще найважче, що тут зробити, це через те, ну, те, що тут може бути, це через те, що яд пересувається максимально швидко, тому я не знаю, чи я зможу. От зараз я просто стою, я зараз нічого іншого зробити не можу. От був би хоча б Дінамайк, я б вже хоча б пересуватися міг. А зараз я навіть не можу, я не знаю, надіюсь, що мене не викине через те, що я типу не ходжу. Ну давайте, окей, зараз вони до нас підходять, мені зараз треба набити на ульту. Я не знаю, як мене це вийде зробити. Давай, будь ласка, будь ласка, ну, блін, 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 а що робити? Зараз яд почне пресуватися. Я це, в принципі, можу чуть-чуть хілити, але я не думаю, що мене це сильно врятує. Давай, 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 блін, блін, ну все, я залишився один, це вже нереально мені затащити. Навіть якби я ходив, мені було б це нереально зробити, а зараз просто я навіть замансити не можу, мене зразу винесли. Завдання максимально складне, ну надіюсь, що ми. А, блін, я вже походив, йо-моє, я забув, я походив. Ну, я надіюсь, давайте це зараз, якщо я зараз можу пройти, хоча мало шансів. От ви цього нічого не бачили. Зараз я просто стояв на місці, я думаю, що це мені і так би нічого не помогло, то що я чуть походив і вернувся назад. Ну, але бачите, як ви зараз бачите, просто мене ніяк не виходить. Ну, хоча я вже майже на ульту набив, але я на неї просунувся максимум до води і все. І мене там вже яд доб'є. Так, хоча ми зараз майже винесли. Давай, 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 давай. Блін, а мене майже нас вийшло, майже ми винесли кольта, хоча б один раунд затащили, але не повезло. Тому давайте я пішов на інший аккаунт, надіюсь, що там пощастить. Ну що ж, я зміг знайти аккаунт, де є Беррі, а він є на аккаунті мого брата. Мені зараз дуже повезло. Тому я надію, що я йому зараз не злию купу кубків в нокауті, щоб виконати це завдання. А зможу з першого разу зараз це пройти. В принципі, ранг невеликий, думаю, шанси в нас є. Тому, в принципі, погнали до катки. Ще частина, ну, якщо що, мені зараз прийдеться потім йому повертати кубки після відео. Окей, погнали, проти нас повсі Тік, Пемка і Брок, а з нами Гріф і 8 біт. Ну, я не знаю, чим мені зараз це поможе. Надіюсь, що до мене підійде Тік, і я його просто акуратно винесу. Так, зараз головне не використовувати лівий джойстик, а зараз просто так от стояти і чекати. В Гріфа, походу, теж завдання стояти і просто ультою пересуватися. Окей, чекаємо, чекаємо. От до нас вже підходить Еш майже. Блін, ну куди ви всі тікаєте? Ну йдіть сюди, ну блін. А.
Мені що, зараз тут до кінця катки просто стояти? Ну, ладно, окей, я хоча б надію, що вони зможуть затащити цей матч. Ви вже вбили двох бравлерів, я зараз можу просто стояти і затащити. Ну, я зараз, якщо що, буду хілитись, бо зараз вже скоро буде яд. Ай-яй, Еш майже виніс цього 8 біта, але я його відхилити не можу, у мене тичка не дістає. Окей, чекаємо, зараз вже буде яд. Ой, як зараз небезпечно, надіюсь, що вони зараз швидко його винесуть. Давайте, давайте, винесіть, блін. Ай-яй-яй, тихо, добре, окей, зміг збити це повідомлення. Окей, 8 біта нашого вбив Еш, залишився надії на Гріфа. Окей, Гріф зміг затащити. Зараз мені повезло, і зараз надіюсь, що вони наступний раунд так само затащать. Давайте, я вас відхилю, туди вам даю тичку. Ну, сорян, що я стою, це зараз завдання. Це не по моїй вині, я зараз достою. Це завдання мені дали таке. Окей, вбила одного тіка, поки що найлегшого винесли. О, змогли винести, затащити. Ура! Як мені зараз повезло, що я не злив ні одного кубка і зміг виконати це завдання. Жалко, що не на основі, але хоча б десь. Тому це завдання виконано. І переходимо ми вже до наступного завдання. І третє завдання звучить так: максимум вбивств. У режимі Solo Showdown здобудь не менше 5 вбивств за один матч. Тобто мені зараз в Solo ШД треба зробити 5 кілів. І, ну, я надію, що в мене це вийде зробити. В принципі, звучить не важко, 5 кілів, хоча, в принципі, це треба вбити половину карти. Не знаю, як вийде в мене це зробити з першого разу чи ні. Я вибрав Бастера, бравлера, в принципі, у мене ранг невеликий. Прокачаний він, в принципі, непогано, тому я думаю, що в мене вийде це зробити. Давайте погнали. Спроб в мене також, в принципі, не було нічого вказано, тому без ліміт спроб, я думаю. Окей, погнали, в принципі, до карти, до катки, точніше, і проти нас попались такі собі, в принципі, персонажі. Не знаю, як я зараз маю зробити 5 кілів, ну окей, погнали. Давайте, дві тички, три. Ой, біля мене вже Пайпер попалася. Акуратненько, акуратненько, так, окей, є, банка одна в мене є, але мені треба зробити кіли, а не здобути 5 банок. Блін, там Корделіус зараз вкраде мій кіл. Ні, мій, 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 мій. Я зміг перший кіл здобути. Зараз би ще Корделіуса винести, вже було два, вже було б дуже класно. А дай мені ульту, будь ласка, Корделіус. А, є в нього вже є ульта. Так, блін, там Дінамайк зробив кіл. Ну для чого ти зробив цей кіл? Ліпше б мені лише да. Ну куди ти тікаєш, Корделіус, блін? А мені ще 4 кіла якось треба зробити. Як? Ну то я знаю, що тут ще в правих очах хтось сидить. Давайте зараз спробую його вбити. Чи його не. А, ні, є, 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 блін. Але він втік, він втік. Вже зробили ще один кіл, капець, вже ще один кіл зробили. Дінамайк, що ти робиш? Ну йди сюди, Едгар. Будь ласка, Едгар, йди сюди. В тебе ж навіть шанси є мене винести. Та йди сюди, ну не бігайте колами. Ну хоча б Корделіус, хоча б хтось. Давай, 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 Корделіус. Корделіус, я зловив, зловив. Є, виніс, 2 кіла вже є. 2 кіла непогано, мені треба ще 2 кіла зробити, коли залишилось 4 бравлера, а без мене 3. Ну це просто жесть. Мені зараз треба винести двох. Ой-ой, там ще Леон восьмибаночний. Це капець. Ну, будь ласка, Едгар. Ну та що ти робиш таке, Едгар? Блін, за мною Леон вже йде. За мною вже біжить Леон. Це погано. Це дуже погано, я не знаю, що мені зараз робити. Ну давай, Едгара, Едгара винести. Винести Едгара треба хоча б. Давай, ну, блін, ну майже я його виніс. Ну майже одна тичка, ну буквально одна тичка, ну підійди сюди. Отак, о, ще Дінамайка можна винести зараз. Ще зараз можна винести Дінамайка. Капець, просто я не знаю, що мені робити. Як мені зараз зробити ці кіли? Давай акуратненько, тихо, тихо, акуратно, давай, давай. Ну, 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 акуратно. Акуратненько, стоп, а yes, один кіл, ще один є. Я вже зробив три, та я вроді би забив з рахунку. Ну, вроді би я зробив три. Мені треба зараз ще їх двох бити. Я щось помилився, коли говорив, що мені треба ще одного. Ну, коротше.
Ні, вроді, якщо не помиляюсь, треба ще два кіла зробити, я просто дуже зосередився і забув. Так, давай, Леончик, Леончик, іди сюди, Леончик, давай, ульту. Давай, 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 домаж себе, домаж, домаж, мені потім треба ще винести Едгара. Ні, Леон, тільки не йди до Едгара, тільки не до Едгара йди, мені треба тебе винести. Ай-яй-яй, він тут, він тут, він тут. Блін, а майже виніс. Ну, коротше, завдання 100% не виконано, нема різниці, збився з тих підрахунку чи ні. Ну, погнали тоді в наступну катку, зараз спробуємо, надію, що зараз вийде затащити. Так, Epic Star Drop, нічого цікавого, окей, погнали. Ну, будь ласка, надію, що в мене зараз вийде зробити ці 5 кілів. Не знаю, як мені це зробити. Ну, окей, погнали. Проти нас хто попався легких? Блін, біля нас Френк, це погано, це дуже погано. Ліпше біля нас був Міко або Беррі. Ну, хоча Беррі, бачучи його ранг, буде трошки важко проти нього грати. Ну окей, погнали, спробуємо винести Френка. Не знаю, як мене це має вийти зробити. Ну окей, раз, два, три. Ай-яй-яй, блін. Ой-ой, зараз я. Небезпечно, блін. Раз, два. Ой, yes, в мене вийшло зробити перший кіл. Мені зараз пощастило, мінус гаджет, але зато є плюс один кіл. Треба ще 4 кіла. Просто жесть. Просто жесть. Ну окей, зараз просто фармимо баночки, щоб мені було максимально легко всіх виносити. От, наприклад, Ніту можна спробувати винести. От давай, Ніта, ходи сюди. Раз, два. А давай, три, три, три. Yes, окей, вже 2 кіла в нас зроблено. 2 кіла, блін, бо я знов збився. Ну, вроді би два. Вроді би два, потрібно ще 3 кіла. Ще 3 кіла, але перше я хочу забрати ці дві банки. Надіюсь, що в мене вийде це зробити. Ай-яй-яй, тут Лілі, тут Лілі, блін, а в мене Лілі забрала ці банки. Ай-яй, ай-яй-яй, це погано, це погано. Давай, Лілі, ходи сюди, блін, вона в гаджеті втекла. Куди вона втекла, я не знаю, може. А, ні, окей, я бачу, куди вона втекла, мені зараз треба її якось винести, хоча в неї є також всі шанси. Давай, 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 давай. Ага, окей, я зрозумів. Блін, що я зробив? Що я зробив? Вона зараз кудись втече, а куди? Ні, давай, блін, вона втекла вниз. Мені не повезло, там ще й Ніта low HP було, це просто жесть. Ну як мені зараз її вбити? Я не розумію. Я ще й на ульту її зараз фармлю. Яй-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй. Ну давай, тичку. Та блін, я не знаю, що мені робити. 3 кіла зараз якось треба зробити. Тобто майже всю карту зараз мені треба винести. Так, акуратненько. Зараз мені треба без гаджета винести. Yes, виніс. Ще 2 кіла, 2 кіла залишилось. Просто зараз когось вбити. І коли лишиться столкновення, треба буде ще когось вбити одного. Бачу зараз Ріко без банок. Я думаю, що це мій шанс якраз. Давай, це зараз в мене має все вийти. Зараз треба відхилитись чуть-чуть. Ну давайте, окей, коротше, вже нападаємо, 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 нападаємо. Давай, давай, yes, зміг я винести ще одного, і мені залишається вбити ще одного. Я ж не збився вроді з підрахунку, треба ще одного. Але на всякий. А, ну все, навіть я не зможу зробити більше. Ну, надіюсь, що я ніде не помилився, і вроді би це завдання зараз має бути виконано, якщо я зараз вб'ю бравлера Беррі. Так, акуратно, давайте зараз тікаємо, хілимося. Ні, так, давайте, окей, я тут посиджу зверху, почекаю, похилилась, і тепер можна, в принципі, нападати. Давай, давай, ти де, давай, ходи сюди, ходи сюди. І вроді би yes, вроді би я зробив 5 кілів. Ну, якщо я не помиляюсь, то я це зробив, ну якщо поправте мене в коментарях. І погнали тоді вже виконувати наше останнє завдання. Ну і наше останнє завдання звучить так: швидка перемога. Закінчи матч у режимі Brawl Ball за менше ніж 2 хвилини. Ну, в принципі, режим Brawl Ball я вже вибрав, і я, в принципі, бравлера міняти не буду, тому погнали грати далі за Бастера. За 2 хвилини виграти катку, я думаю, що це не так і важко. Матч в Brawl Ball йде 2 хвилини 30 секунд, якщо не помиляюся, ще додатковий час може бути хвилина. Нам треба затащити цей матч, щоб залишилось 30 секунд. Просто щоб зараз на таймері зверху писало 30 секунд. Я ж правильно думаю, так, окей, все, за 2 хвилини зараз забити.
Треба два гола. Окей, акуратненько, акуратненько поки що граємо. Головне, би нам зараз не забили. Давай, давай, давай. Yes, окей. Давайте зараз нам треба. Бам. Давай, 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 давай. О, чекайте, але там ж пише, якщо не помиляюсь, закінчи матч за 2 хвилини. Тобто мені не писало, що перемогти, але перший гол тим більше я вже забив, менше ніж за 30 секунд, тому, в принципі, непогано. Постараємося ми затащити. Чуть ускладню я завдання собі. Так, давайте зараз Бібі акуратненько. А, давай, давай, швидше, швидше, швидше. Залишилось приблизно 1,5 хвилини, якщо не помиляюсь. Так, давай, Бібі мінус. Окей, Бібі у нас в мінусі. Так, давайте. Блін, я м'яч підібрати не можу. Окей, давайте проходимо, проходимо, проходимо. Давай швидше, пас, пас, ну дай пас. Ну дай мені пас, ну та блін, ну давай, ну забий. І yes, ми змогли затащити матч. Ну, 100% швидше, ніж за 2 хвилини. Я не можу зараз точно порахувати, але коротше, десь приблизно за 40-50 секунд закінчили. Давайте зараз подивимося на таймері. В нас тут має писати. За 41 секунду ми закінчили матч, тобто це 100% ми закінчили швидше, ніж за 2 хвилини. Ну, в принципі, це логічно. Окей, на цьому я буду закінчувати. Кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на знак, щоб не пропускати мої найкруті відоси. І також не забувайте писати в коментарях мені завдання, щоб я в наступному відео вибрав іменно ваше завдання і виконав його. Ну, з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!